Обираємо карту дня на 16 грудня. Перший варіант, другий. Давайте три. О, у нас ні разу не було три. Давайте три варіанти, я собі теж оберу. Бо я планую не працювати. Подивимось, чи вийде у мене. Перший, другий, третій. Для тих, хто обрав перший варіант, Паж Пентаклів. Значить, які можливі варіанти? Це отримання знань, найкращий такий сценарій, який по цій карті проходить. Якщо ви чомусь навчаєтесь, то, будь ласка, можете прямо аж залпом отак піти, якісь лекції, майстер-класи, піде класно. Так, далі. Займайтесь дітьми, може, водите кудись дітей на вихідні, приділяйте увагу, теж, може, щось вивчаєте. Так, для стосунків, ви знаєте, карта не дуже, це нерішучі чоловіки, тому якщо чоловік вам не пише, то займайтеся своїми справами, ну, якби паралельно. Коли надумає, тоді напише. Тому що по цій карті він може думати довго, він сам як дитина. Тому доволі непогана карта, стабільна. І по Меркурію ретроградному самопізнання якраз те, що треба. Для тих, хто обрав другий варіант, це я теж собі обрала. Ну, четвірка мечів, все зрозуміло. Ви втомились, і по цій карті такий релакс проходить, да, полежать, нічого не робить, сходить на масаж. Бачите, в такому лежачому стані, можна сказати, пряма така трактовка. Побудь в своїх думках. Ну, тож, теж сюди можна якусь практику, медитацію, саморозвиток, самопізнання, але ну, без фанатизму. Тут от навчання якесь прям не підійде. Тобто у вас зараз перевантажені думки, тому тут іде така розгрузка, розвантаження. Щось зробіть приємне для себе по цій карті. Ну, <laughs> працювати по ній не дуже вийде, тому навіть не починайте. І для тих, хто обрав третю карту, ну тут імператриця. Люблю цю карту, тому що по ній все виходить, все розвивається. Тут, якщо це вихідний ви вдома, то будь-які хатні справи, ремонти, приготування їжі у вас вийде найкращим чином. Там, якщо ви захотіли якийсь торт або експеримент з якимись стравами, то все пройде на ура, у вас буде виходити. Якщо ви працюєте або у вас є якийсь бізнес, то теж будете успішно управляти людьми, роздавати їм завдання, а самі будете на троні кайфувати. Тому, де б ви не були, будете такою задоволеною і все буде працювати на вас. Все і всі.